Здорово, ребята! Зустрічайте нового супергероя. Я могутній студент. Ось тут на маєчці мої ініціали написані. І я оголошую війну корупції у системі вищої освіти в Україні. А це моя зброя. Це мітла. І цією мітлою я вимету з українських універів продажних ректорів і чиновників, викладачів-хабарників та студентів, що купують собі дипломи. І почну я цю війну вже завтра. Ви скажете: чувак, літо на дворі, яка корупція? А я вам скажу, ви її не бачите, а вона є. Менше ніж за тиждень почнеться кампанія по поселенню гуртожитків в університетах. А це, шановні, авгієві стайні корупції. Не потрібні нікому благодійні внески, незрозуміле страхування, переплата та звичайне здирництво за направлення на поселення. Це все, чого не повинно бути. І тому вже завтра я їду в один з найбільш корумпованих вищих навчальних закладів Києва – Національний авіаційний університет. дев'ятнадцяте серпня, десята нуль нуль. Зустрічайте мене в НАУ.